Вітаю! Коли звільнять півострів Крим від російської навали? Сьогодні ютуб канал Ростислав Продакшн підібрав топ-5 прогнозів українських тарологів, а також що про це каже військово-політичне керівництво країни. Аби підтримати це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвінок. Отже, номер 1 – тарологиня Марія Тиха. Вона стверджує, що півострів буде звільнено влітку 2023 року.
Падало вообще лето на Крым больше. Ну, в принципе, знаешь, я никогда не говорила, что будет начало весны. То есть я всегда говорила, что контрнаступление начнется в конце весны и перетянется в лето все. Да? И судя по тому, что мне снился сон, помнишь, я когда-то рассказывала тебе или нет, касательно косы, когда ЗСУ сидели на косе?
Так, я пригадую.
Вот, это же лето, это летний период, морская территория. Вполне может быть, что это все-таки Крым.
І не тільки Крим цього року, за прогнозами Марії Тихої, буде звільнений від окупантів.
І туз жезлів, і піти далі в контрнаступ. Заманити, да, їх зараз вичекати, заманити і піти далі в контрнаступ. І карта мага. Карта мага, ой, боже, ж карта вилетіла. Карта мага, імператриці і туз мечів. Тобто, і це деокупація почнеться. Контрнаступ саме, деокупація України. Імператриця падає. І причому дуже успішно.
Номер 2 – Ірина Клевер. Вона також сказала, як надалі розвиватимуться бойові дії в Україні, зважаючи на приємні новини про контрнаступ Збройних сил України. За її словами, Крим Україна поверне не одразу, але все ж півострів буде знову українським. Однак конкретних термінів Клевер не озвучила.
Є момент дипломатії. Все ж таки хочуть якось більш-менш мирним шляхом, ну, знов таки ззаду буде військо, як я і казала.
Також нещодавно Клевер зазначила, звільнення територій відбудеться цього року, і зараз вже відбуваються перші процеси.
Крим чекає бавовна, що я хочу сказати. Її буде багато. Ось перевернуті, я вже казала, да? Це бомби. Тобто це бавовна. Да? Так, далі. Карта миру, це значить по всьому півострову. А карта майстера, це значить майстерно відібрані цілі, куди треба влучити, щоб був там результат той, який потрібно.
І так, номер 3 – Людмила Хомутовська.
Чи буде Збройні Сили України <laughs> відпочивати влітку у Криму? Чи будуть вони там влітку у Криму?
Я думаю, що вони там будуть. Єдине, що там є якийсь стримуючий фактор на рівні того, що якась там приторможування цього курорту буде. Про що це може говорити? Про те, що відпочивати то ми можемо, але як варіант, може воно заміноване, чи може там небезпечно. Оце така Тому що як безпека.
Тобто, все-таки до літа чи впродовж літа має бути цей прорив в Крим?
Має бути тут тема небезпеки. Там конкретно піднімається тема, що поплавати то можна тільки з якою розв'язкою, розумієте?
Угу.
Хомутовська наголосила, що карти постійно вказують на те, що Збройні сили України будуть повертати Крим. Хоча наші політики роздувають останнім часом інформацію, що цього може і не статися. У своєму останньому прогнозі для Ростислав Продакшн Хомутовська побачила сезон бавовни у Криму.
У нас Крим, знаєте, на максимально гарячій фазі, по ньому будуть працювати без кінця і знову ж, по чому будуть працювати? По складі боєприпасів, по різним військовим об'єктам, які охороняються, по людям, які надважливі, це може якісь генерали, це люди, які керують саме оцією організацією. І знову ж королева жезлів, вона за активність, за безкінечні дії, вона говорить, що це якась система, що без кінця працює. А трійка пентаклів якби закінчує, що там є якась схема, план, і працювати будуть весь час.
А ось що додати, Хомутовська говорить наступне.
Дуже ж скоро відведуть повністю, там не повинно залишитися від слова геть взагалі нічого.
Номер 4. Яна Пасинкова, переможеця битви екстрасенсів. На питання, чи повернеться Крим і як це буде, ще взимку вона говорила наступне.
Абсолютно историческое событие произойдет. Значит, насколько незаметно и насколько быстро откололся Крым от Украины, точно так же, вот точно так же он вернется, все вернется на круги своя. Значит, что нас ждет? Нас ждет следующее. Информационное возвращение Крыма в Украину – раз, физическое возвращение Крыма в Украину – два.
В своєму нещодавному інтерв'ю Яна Пасинкова також здивувала прогнозом. Дати поки невідомі, проте натяки від тарологині для окупантів з'явилися.
Уезжайте оттуда, там будет жарко в мае, вот прям жарко. И непонятно, вы понимаете, даже непонятно, с какой стороны прилетело и вообще непонятно, откуда ветер дует. Что планируют делать вражеские силы в Крыму? Ну, рассказывать населению, что все идет по плану, что у них все отлично. Крым будет поделен на две части, военная часть и невоенная часть.
И та, которая военная часть, она будет укомплектовываться, она прям будет облагораживаться в плане техники, людей, вот что-то такое будет происходить.
Номер 5. Ольга Стогнушенко також побачила повернення Криму під контроль Збройних сил України. І через це вже тікають так звані очільники окупаційної влади на території півострову.
В мене таке відчуття, що саме ці Аксьонови і іже з ними, котрі оточення його, яке керує зараз там в Криму, вони таке відчуття, ніби вони їх зрадили, ніби вони відчувають, що їх покинули, вони не розуміють, як їм вийти з цієї ситуації, тому що ситуація досить така накаляється, я б сказала. Але дивіться, які будуть дії, які будуть намагання. Буде втеча, вони будуть тікати за кордон, вони будуть перетинати кордон. Я навіть не впевнена, що це Росія, тому що тут, знаєте, таке відчуття, що у людей зачинені всі двері, тобто їх не чекають ані в Україні, ані в Рашці, тому їм потрібно зробити якийсь ход такий, аби врятувати себе. І це, до речі, не одна людина, це така досить велика кількість людей, ну, можливо, там 15-20 людей, які намагаються зараз десь себе знайти. І знайдуть вони себе, і будуть намагатися себе знайти, знайти той спокій, знайти ту якусь таку, знаєте, тишу. От саме тишу, тому що тут дуже хочеться тиші, дуже хочеться призупинення будь-яких подій. Тобто людина втомилася, людина втомилася робити вибір, людина втомилася нести якусь відповідальність, і завдяки цьому людина тікає. І тікає вона не як переможеця, тікає вона від нападків, тікає вона від агресії.
І все через те, що ми вже у найближчий час звільнимо територію півострова, переконана Ольга Стогнушенко.
Активний наступ буде на Крим. Але бачите, знову карта відстані, тобто це схоже все ж таки на ракети, це все ж таки схоже на те, що не наші воїни спочатку туди зайдуть і будуть там зсередини розчищати, ні. А спочатку будуть летіти ракети, і будуть летіти стрімко, багато і дуже точно, тому що ми все ж таки після того, як ми відправляємо туди ракети, ми перемагаємо, ми дуже себе комфортно відчуваємо саме в стані війни.
І наостанок коментар від керівника розвідки України Кирила Буданова. Нещодавно він сказав, що Крим повернеться додому і навіть назвав час і підтвердив, що всі його прогнози здійснюються.
Доволі багато речей, які ви казали, дійсно збулися.
Абсолютно всі.
Абсолютно всі. Добре. Давайте тоді, можливо, хоч деякі нові прогнози ви можете дати?
Ні. У нас все йде за графіком.
А який це графік? Можете от сказати, хоч приблизно?
Все, що я вам сказав, ну давайте подивимося, як будуть розвиватися події найближчим часом.
Тож наприкінці весни, на початку літа, за прогнозом Кирила Буданова, має відбутися деокупація півострову. Тож будемо очікувати. Друзі, я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.